Унікальна крамничка антикваріату причаїлась у центрі Чернігова. Ця крамничка була відкрита в 2006 році. Унікальними тут є не лише предмети, але й сама концепція, оскільки ремонт власник робив самостійно, приділяючи увагу кожній деталі. Це ми самі плітку відлівали, робили копії з кирпича з нашого пінкерного Чернівській з, з площі Скрасне. З П'ять образців ми взяли, знімали форму Чернівську є, Олександр Єфименко власник магазину антиквар із понад 30-літнім стажем. Знає історію кожного предмета, який пропонує чернігівцям. Серед унікальних знахідок чоловіка була ікона Іллійської Богородиці 1630-х років. Її він побачив одного з чернігівців ще в ті часи, коли відкрив свій перший магазин в районі Лісковиці. Я пішов до нього додому, а в нього ікона висить. Ікона така де там більше метра, мабуть, на 8 на металі. Ну вже така поципалася, народила узяли. У неї, де мої дедуш ще знайшов, на Болдині горі валялася в війну. Ну не знаю, історія правду, на скалає, ніт. Ну У ж щось то підозріння таке возникло, що то щось пов'язане з Чернігівською історією, понимаєте, думаю, ну треба щось робити. Проте придбати цю ікону не можна, оскільки вона тепер завдяки антиквару зберігається в Чернігівському колегіумі. Ми подарували її в музей Чернігівський, її виставляли у колегіумі, там де Висока ікона. При вході, вона на второй етаж піднімається, вона з лівої сторони, сторони висіла. Ну, красиво навіть зробили, ну, Зараз війна, її просто положили з хранилища. Раніше антиквар їздив Чернігівською областю в пошуках давніх предметів, проте тепер здебільшого шукає в інтернеті, деколи приносять і люди. Одним із цікавих експонатів є ікона Богородиці Троєручиці. Раніше молилися люди від чуми, тифа. В настоящий момент вона актуальна коли період війни от вона допомагає від стресу, від состояння тяжкого духовного. Ця тобто, ікона датується XVIII століттям і має цікаву історію створення. Основа її зроблена з липи. Як і дуже було цікаво. значит, доску шлифовали, сушили, она лежала. Потом мы брали инструмент такой, типа с мелкими зубчиками, они проходили по доске, для чего, чтобы грунт сосыплялся. Клеили по волоку. по волоку. это, знаете, даже интересный случай когда я на там завернута, видно ткань. Какая ткань, в 18 веке люди платья носили. Потом ее грунтовали мелом, мел, добавляли осетровый клей. Когда высыхала грунт, Покривали ще красною. Унікальна ця ікона і тим, що має золоте напилення. О, зі сложили золото, бачите, це сусальне золото. І полірували його. Полірували, брали, ну, ну, як я читав в літературі, зуб з дикого кабана, це на іскос і там, мабуть, такий матеріал гладкий. І тим зубом от от, ви поліровували золото, щоб воно так блестило, тому що способу просто не було. Поряд із цією іконою різноманіття й інших. Ця ікона ззаді печать у неї, а освящена в Афонському монастирі. І ось це лічебна ікона Афонського монастиря. Ну, це 19 рік вже. Це вже не... ну, це православна ікона, а то ж Вирізняється серед старовинних предметів яскравий посуд, вази та порцелянові фігурки. Они почему такие тяжелые, в принципе, для чего? Ну, я так догадываюсь, не для того, чтобы вес был тяжелее. А вот в чем секрет? Когда привозили посуду в те времена, э, они говорят, вы хотите иметь, так давайте на золото. Вот, типа, на весы ложили чашечку и ложили золото. Вот это все равно вот это цена посуды. Можете себе представить, насколько это была дорогая вещь. Коллекция у меня где-то предметов 10 львовское стекло. Это вот на одной только сохранил сертификат. Видите, экспериментальный. Завод Гутне стекло, Львівське. Тобто, вони питались повторити Мурановське сікло, складна дуже технологія. Багато старовинних предметів було втрачено під час російської атаки по драмтеатру в 2023 році. Проте магазину вдалося відновити тоді свою колекцію та роботу. Всі експонати в принципі 70% я процентів сімдесят я розбили мені потолки всі, окна, шкафи. стены поразрывала, все засыпало тут, я еле вышел отсюда на карачках. Эта деятельность иногда помогает в сохранении культурных ценностей ну, музейных экспонатов. Многие коллекции люди просто потом передают на хранение.